Два вужики перетинаються один з одним і, доповнюючи, рухаються або проти солонь, або по солонь. Раніше вважалося, що духовну свастику може використовувати тільки людина з дуже потужною духовною силою. Щоб працювала духовна свастика, людина мала мати хоча б розуміння основ світобуття. За все, що ти будеш робити, рано чи пізно ти розплатишся. Душевна свастика, вона дає людині такий талант, як вплив на інших. Душевна свастика допомагає душі очиститися від его-програм, від негативу, але очищення це має бути в великому світлому служінні як іншим людям, так і богам. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами українська письменниця і дослідниця українських традицій Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу вам розповісти про духовну і душевну свастику. Так-так, вона є саме такою. Наше відео про свастику ви вже бачили на каналі Калина, де ми просто розбирали свастику як сакральний символ, оберег і сакральне значення нашої з вами української ідентичності. Але сьогодні саме про два обереги – душевна і духовна свастика. До речі, інша назва цього оберегу – Ужич-Борич. Там два вужики перетинаються один з одним і, доповнюючи, рухаються або проти солонь, або по солонь. Пам'ятаєте, що по солонь – це по руху сонця, і по солонь – це саме душевна свастика. Духовна же свастика проти солонь, проти руху сонця. І саме з неї ми зараз почнемо. Духовна свастика, Ужич Борича її називають, коли її використовували. Як правило, її використовували в обрядах, в одязі або в нанесенні на тіло тільки волхви або люди, які займалися магією. Вони точно знали, що це дуже потужний символ, і він розкриває духовні здібності людини. Чарівники, ті, що чарували, волхви, які могли займатися дуже потужними духовними різними обрядами. Вони використовували духовну свастику для того, щоб управляти стихіями, для того, щоб управляти погодою. Вони розкривали свої магічні здібності, володіли певними талантами впливу не лише на стихії, на погоду і на інших людей. Тому раніше вважалося, що духовну свастику може використовувати тільки людина з дуже потужною духовною силою. Але сьогодні ми розуміємо, що величезна кількість різних духовних практик, Розквіт езотерики, метафізики, він просто приваблює людей, і вони починають вивчати різну символіку, в тому числі стародавню слов'янську. І люди починають потихеньку собі думати, нанесу я собі ось цей, наприклад, татуювання духовної свастики, або почну носити амулет, або нанесу десь на свій одяг або на тіло такий символ, і ось тоді я зможу управляти, впливати на інших людей. Дійсно, це може статися, але пам'ятайте, що наші боги, вони досить мудрі. І якщо вони нам дають закарбований в якомусь символі певний посил, певну енергію, розкриття певних здібностей, то вони будуть це і контролювати. Якщо людина, наприклад, використовує ось цей символ, духовну свастику, але сама не виконує самі прості закони прави або закони богів, то цей символ не буде працювати. Він просто не буде працювати. З одного боку, волхви і цілителі, чародії добре знали, що цей символ, духовна свастика, дуже потужно допомагає зцілити, наприклад, воїнів, які отримали свої поранення на полі бою, захищаючи країну. Але якщо ці воїни не мали певної духовної звитяги, якщо вони не розумілися на духовних законах, якщо вони були просто автоматичними біороботами, які виконали певну роботу, то ця саме символіка їм не допоможе зцілитися. Тоді використовували трошки інші для зцілення обереги і амулети. Саме про це ви можете, до речі, дізнатися на моєму курсі «Сакральна геометрія слов'янських оберегів», самі для себе навчитися, розробити для себе і для інших обереги як для зцілення, так і для духовного росту, обереги захисту для себе, а також для своїх, наприклад, рідних, для воїнів на передову. Ви можете навчитися створювати обереги і амулети для добробуту, достатку, для сім'ї. І все це є в моєму курсі, який ви зможете знайти посилання під цим відео. А ми з вами продовжуємо. Духовну свастику використовували тільки тоді, коли знали закони прави. Які основні закони знали і завжди поважали наші з вами пращури? Ну, в першу чергу, закон роду. Це той закон, який говорить про те, що все Довкола, весь всесвіт, все буття розвивається поза часом. І час – це те, що не існує у Всесвіті, тому що Всесвіт існує одночасно і в минулому, і в сьогоднішньому, і в майбутньому. Що це нам дає з вами, як людям? Що це за закон? А це закон про те, що ми маємо завжди орієнтуватися на свою духовну вертикаль, на свої духовні цінності. І саме духовна свастика дозволяє нам з вами включати в собі інші сенси, інші розуміння, інші духовні певні надбання. Другий закон, який мали би знати абсолютно всі люди, і про це знали наші пращури, і для того, щоб працювала духовна свастика, вони його дуже поважали. Це закон коляди. Це той закон, який говорить про долю, про кару, про те, що за все, що ти будеш робити, рано чи пізно ти розплатишся. І так влаштовано Всесвіт, так влаштовані всі світи, і саме коляда – це той Бог, який дає нам вчення про зорі, про сонце, про всі цикли, про те, що все змінюється, і коли змінюється, має перенароджуватися, перевідтворюватися, і одночасно це ще закон про постійне навчання. Ми маємо вчитися для того, щоб розуміти себе і те, що нам передають боги. І ще один закон, такий із фундаментальних законів набагато більше, але якщо ви хочете, щоб працювала у вас духовна свастика, ви маєте його знати, це закон Велеса. Хто такий Бог Велес? Це особливий Бог в нашій традиції, в нашій культурі. Це Бог, який ходить між світами, особливо між світом явним, де живуть люди, і світом навним, там, де знаходяться духи, і в тому числі духи наших пращурів. І ось саме після смерті Бог Велес перенаправляє душу із світу яви в світ нави, а тільки потім, пройшовши певний період очищення, душа підніметься в світ прави. Так от саме ось цей Бог, Бог переходу, Бог, який веде із життя в смерть, при цьому благословляє душу людини в цих переходах, знову повертається в світ явний, знову переходить в світ навний. Саме ось ці переходи між життям і смертю, як вічні цикли буття, саме про це говорить закон Велеса. І от дивіться, я вам зараз перерахувала всього три закони.
Тут фігурувало три світи: права, світ богів, ява, світ людей, і нава, світ духів і наших пращурів. І це вже частини світогляду, це все вже частини духовного знання. Та от для того, щоб працювала духовна свастика, людина мала мати хоча б розуміння основ світобуття. І тоді духовна свастика дійсно допомагала їй на її шляху. Що стосується душевної свастики, з нею трошки все по-іншому. Подивіться, тут йде рух по солонь, а отже, за сонцем, за тим, як сонце рухається, розгортається душевна свастика. А отже, людина із своїх внутрішніх процесів має перейти до дій. По солонь, рухаючи рух, а отже, багато енергії, багато сонця. І душевна свастика вказує на те, що людина має вже благословення богів світу духа, вона розуміє, що вона і навіщо робить, і вона має певні дари і здібності. Вона їх розкрила за допомогою духовної свастики і духовного шляху. Її благословили небеса для того, щоб вона могла допомагати іншим. До речі, душевна свастика, вона дає людині такий талант, як вплив на інших. Причому вплив як ментальний, інформаційний, так і енергетичний. Це ще сама по собі така дуже потужна символіка, як інструмент впливу на інших людей. Тобто людина, яка носить амулет в вигляді душевної свастики, вона може дійсно дуже потужно розуміти те, що потребують люди, про що вони думають, про що вони мріють, і із цього розуміння будувати моделі спілкування і комунікацій. Вважається, що душевна свастика, вона акумулює, накопичує дуже велику кількість сонячної енергії, і потім вона може зцілювати як душу, так і тіло. В будь-якому випадку ця свастика підтримує людину на життєвому шляху. Душевна свастика допомагає душі очиститися від его-програм, від негативу, але очищення це має бути в великому світлому служінні як іншим людям, так і богам.
Я сьогодні вам розповіла ще про два обереги, про два амулети, які ви можете використовувати як в зображеннях в своїй вишивці, ви можете прочитати їх на вишивці інших людей, ви можете намалювати собі такі амулети, ними користуватися, ви можете просто намалювати, і вони будуть у вас, в вашому просторі, в вашому будинку допомагати вам як на душевному шляху трансформації, зцілення і накопичення нових знань, так і на духовному, коли ви вивчаєте якісь практики і відчуваєте, що вам не вистачає об'єму. Саме ці дві свастики, духовна і душевна, допоможуть вам на цьому шляху. А якщо вам було цікаво, то поділіться цим відео своїми друзями, обов'язково поставте нам вподобайки, щоб підняти рейтинг нашого каналу. Запросіть своїх друзів до нас, до нашої спільноти. Самі підписуйтесь і на телеграм-канал, і на мій інший YouTube. І я впевнена, що ви підписані на Калину. Якщо ні, то обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок. Вам від імені всієї команди, від себе особисто бажаю щасливої долі, прекрасних, величних досягнень, якнайшвидшої нам всім перемоги і перемагаючи внутрішній негатив, ми перемагаємо внутрішніх ворогів, обов'язково переможемо і зовнішніх. Тож, до зустрічі в нашій спільноті «Українська душа. Відзеркалення традицій» на каналі Калина і бажаю вам всього найкращого.